Держава шукає способи навіть в умовах воєнних обмежень залучити школярів до активного способу життя.
Яка задає вже.
Для цього організовані спортивні змагання «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». На Чернігівщині на першому етапі в них беруть участь 16 тисяч учнів.
Насправді сьогодні ми вже можемо говорити про завершення першого етапу реалізації проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги». Це ініціатива президента України Володимира Зеленського для популяризації спорту. І оцей перший етап, який цього проєкту є, він уже через кілька днів підходить до свого завершення.
15 січня останній день, останні команди в області проводять шкільні змагання. Шкільні змагання відбуваються з чотирьох видів спорту: це баскетбол, волейбол, футзал і спортивне орієнтування. 209 шкіл на сьогоднішній день бере участь в першому етапі всеукраїнських змагань. Сформовано і створено 653 учнівські команди. Це команди по класам, які в чотирьох видах спорту змагаються для того, щоб перемогти в шкільних змаганнях і вийти на змагання в другий етап. Це змагання, які будуть відбуватися на етапі громад. Після того, як в громадах відбудуться ці змагання, наступний етап буде районний, 5 районів, 5 змагань, і потім вже четвертий етап – це обласний. В обласному центрі відбудеться підсумок і виберемо команди, які поїдуть на всеукраїнські влітку змагання.
До організації шкільних ліг залучені в якості амбасадорів відомі спортсмени. Одна з них – чернігівка Ольга Бібік, легкоатлетка, чемпіонка України і призерка міжнародних змагань.
Я являюся наразі амбасадором, і моя задача мотивувати дітей, підлітків, батьків дітей, котрі будуть змагатися і зараз змагаються на цьому всеукраїнському масштабному спортивному проєкті «Пліч-опліч». Тому я буду власним прикладом мотивувати і долучати, і заохочувати нашу молодь, щоб у нас була здорова нація.
Фінансування цього проекту здійснюється за рахунок коштів місцевих бюджетів. Перший, другий етап. Третій етап передбачається фінансування з третій, четвертий етап передбачається фінансування з обласного бюджету, а всеукраїнський вже буде за рахунок державного бюджету в місті Києві.
Чому зараз, коли йде війна в країні і прифронтова область, чому спорт важливий? Сьогодні я вважаю, що питанням спорту треба приділяти увагу в нашій області задля того, щоб наше молоде покоління росло здоровим і у вільній, звільненій від ворога країні було здорове суспільство.